Привіт, мене звати менеджер Євген. Сьогодні хочу поговорити трішки про гоління голови. Що підібрати, що краще. Почнемо з того, що гоління голови – це складний процес, це достатньо велика зона, і хочеться, щоб це було якісно і швидко. І що краще обрати? Ну, у нас за весь час роботи є зараз один основний варіант, який і я постійно рекомендую, і самі клієнти часто обирають. Це перевірений вже виробник VGR Voyager, якщо повністю. Машинка, бачите, електробритва роторна на 5 голівок. Тобто робоча зона значно більша, плюс зручно тримати в руці, треба, щоб рука не втомлялася. Тобто ви обходите зону максимально швидко. У мене був випадок влітку, в мене був клієнт, можливо, <laughs> він буде дивитися це відео. Ну, приходив, справді тестував. Тобто це як це я тримав в руках тестер в магазині, він тестував, каже, ну мені треба розуміти, щоб це було якісно, щоб мені це все підійшло. Ось почав різні тестувати варіанти, і ось таку машинку він вибрав, і я не здивований, тому що справді і зручно тримати в руці, зручна форма, і велика зона, я сам її рекомендував. Він попробував, йому підійшло. Тому я з певністю рекомендую і вам. Кому потрібна ось така машинка для гоління голови, зверніть, будь ласка, увагу. По характеристикам: повністю водонепроникний електробритва. Час роботи акумулятора до 1 години. Можна під'єднати до мережі, попрацювати від мережі. Рухомий блок. І голівки самі рухомі, і блок весь повністю він йде рухомий. Є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках, тому ви розумієте, коли поставити на зарядку, коли прибрати. Хороші відгуки, саме головне. Тобто я, якщо рекомендую, то я хочу бути впевненим, щоб вам воно підійшло, щоб ви були задоволені і ви, можливо, якогось клієнта нам також привели, для нас це важливо зараз. Тому ось такий варіант. Також в комплектації є додаткові насадки. Є тример також, десь підстригатися, зробити окантування шиї, ще щось. Так? Для носу насадка — це практично, вона завжди потрібна, завжди актуально. Тут вже є насадка для носу. Є щіточки, почистити голову на якийсь, можливо, крем, тобто мокре, сухе гоління, тут все це можливо. Тому ось такий перевірений варіант VGR V-316. На нашому сайті можете подивитись додаткову інформацію, додаткові фото. Бачите, тут вже зображено на упакуванні, ось гоління голови. А також ви завітайте до нас в магазин. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. В магазині є ця машинка, можете потримати в руках, подивитися, спробувати, можливо, тут все в ваших руках. І одразу забрати тут на місці. Також можна замовити через Instagram. Робите скріншот, робоча кнопка в шапці профілю, пишете, оформлюємо все максимально швидко. Дякую за увагу, гарного дня!